Деградація та бізнес-потоки адвокатури. Пора кожному стати собі юристом. Перевіряйте все самостійно. G P T-чат вам не відмовить. З аліментів, мобілізації чи кредитів відповіді знайдете без розводу. Не платіть адвокатам усе наперед, навіть якщо кажуть, що завтра буде пізно. Якщо пропонують дати хабар, відмовляйтесь, або гроші привласнять, або накрутять суму і створять нову проблему. Державна система висмоктує з вас всю енергію, гроші і здоров'я. І адвокатура імені Ізавітової – частина цієї каральної машини. Ізавітова сидить на посаді голови з дванадцятого року, майже п'ятнадцять років, при тому, що максимум два строки по п'ять років. Вибори не проводяться, війна нібито заважає, але платні курси та заходи працюють. Щороку сімдесят тисяч адвокатів змушені платити за бали підвищення кваліфікації, не передбачені законом. Не платиш – скарга від ВШ Кузьменка. Результат не на користь адвоката. Гроші йдуть у фірми Аман, Інаудит, Вайджі, Hoffman Solution Development, оформлені на чоловіка її доньки Еліаса Вакіма. Подали скарги з цього приводу. Як відмиваються внески адвокатів – окрема історія. За плату скарги, тиски, репресії на адвокатів. Її кум Медведчук, який пролобіював Ізавітову на посаду, з партнером Столаром намагались позбавити мене свідоцтва. Ми це відбили у суді. Але тиск триває. Деградація очевидна. Людей обдирають. Але адвокати також обурені. Захисту жодного. Тільки бізнес. Викрадення, тиск від Т Ц К чи прослуховування адвокатів від НААУ – тиша. А ви ще довіряєте адвокатурі імені Ізавітової? Пиши в Телеграм.